В одного чоловіка із села дуже сильно розболілася нога, і він поїхав у місто до лікаря. Лікар хвору ногу оглянув і каже: «Покажіть другу». Не буду показувати, злякався чоловік. У чому справа? Цікавиться лікар. Та якби я знав, що і другу ногу треба буде показувати, я б її теж помив. Як тобі вдалося перемогти чемпіона з греко-римської боротьби? Та він мене заламав баранячий ріг. Тут я дивлюся, яйце перед обличчям торчить. Ну я і вкусив за яйце. Ти не уявляєш, на що здатна людина, укусивши себе за яйце. Тату, у мене зі Світланкою в садку любов. Чому? Вона бере мої іграшки, а свої мені не дає. Ну, так це, синку, у вас вже майже сім'я. Львів. Поліція зупинила і допитує росіянина. Прізвище. Чо? Ім'я. Чйо? Так, чо чйо? Китаєць чи що? Вмирає Путін і потрапляє до пекла. Існує там собі, слухняно на сковороді смажиться і дупи чортам підмиває. Через півроку хорошої роботи Путіну дають одне бажання. Той, довго не думаючи, просить його відпустити на землю, подивитися, як його країна живе. Його відпускають на годину у Москву. Заходить Путін у бар, сідає за стійку, замовляє пиво та запитує бармена. Друг, как страна поживает? Может, какие проблемы есть? Бармен здивовано. Які проблеми можуть бути? Ми ж імперія, все навкруги наше. Путін. К- как наше? А Ирак? А Афганистан? Бармен. Це все вже наше. А Европа? Африка? Бармен дістає з-під прилавка глобус і гордо крутить його. Я ж говорю, ми імперія, це все наше. Путін радісний, гордий та задоволений, допиває пиво і каже. Ну, спасибо, друг. Сколько с меня? п'ятнадцять гривень.